Я Катя Сін, і ви на каналі про косплей. Рада вас всіх тут бачити. І сьогодні ми розпочнемо робити новий костюм, а саме Артаса. І перше відео буде про шолом. Далі ще буде три частини: це меч, кольчуга і броня. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. На просторах інтернету є безкоштовна розгортка шолому Артаса. Щоб нею скористатися, знадобиться також безкоштовна програма Пепакура. Відкрив, бачимо розміри готової деталі. Я поки не сильно орієнтуюсь в цих розмірах і тим більше не вмію їх коригувати, тому користуюсь тим, що є, і вже в процесі буду підправляти під свої параметри. Розгортка розрахована на папір, але для кращого результату буду використовувати п'ятиміліметрову єву. Перше, що потрібно тут зробити, це роздрукувати деталі. Далі буду використовувати програму для навігації. Наприклад, розпочну робити шолом згори. І ось видно, що передня деталь, яку я виділила на шоломі, знаходиться на четвертій сторінці. Вирізати одразу все не потрібно, зручніше це робити поступово, до того ж більшість деталей не потрібно буде вирізати взагалі. Спочатку поєднаю між собою ось ці чотири деталі. Далі закрию верх, додам бокові елементи і тільки після цього задні деталі. Передні ж я буду робити самостійно, так як ці розгортки зовсім не підходять для Єви. І останнє, що я звідси візьму, так це піки. Їх зручніше робити з тонкої Єви, у мене вона трьохміліметрова. При вирізанні деталей припуски на склеювання нам не потрібні, сміливо викидаємо їх. Після чого переносимо деталі на Єву. Склеювати між собою буду на вісімдесят восьмий клей. Ось тут я приклеїла не зріз в зріз, а під низ, щоб нахил був більшим. З цими деталями якось незрозуміло вийшло. Склеїла то я як потрібно їх, а ось торчало якось забагато. Ну, я вирішила потім з цим розібратись. А ось цього носика трошки познущалась. Це була одна деталь, але по лініям згину розділила її на чотири. І в центрі зробила зріз під нахилом. Це все для гострих кутів. Позаду деталі склею спочатку між собою, саме два нижніх ряди. Зверху зручніше спочатку приклеїти до шолому, а потім вже між собою.
І ті два ряди, що залишились, я захотіла приклеїти на резинку між собою, щоб вони були рухливі і шолом виглядав більш реалістично за рахунок цього. Збоку на шоломі саме в пепакурі є шипи, їх я зробила одразу підігнув і перемалював відповідну деталь. Виглядає це досить цікаво, але в кінці її у мене не буде, але про це згодом. Торчащі вушка мені вже трохи надоїли, і я їх просто засунула всередину шолома, залишив невеличкі бугорочки. Тут вже десь дванадцята година ночі, і я не розумію, чого шолом на мене такий малий, чи він так і має бути, і чого не виходить зробити передню частину шолома по викройкам, і чого я взагалі ще не сплю. Як бачите, виглядає вона як очікування і реальність. І тут я зрозуміла, що потрібно цю частину робити повністю окремо і креслити самостійно, а також зробити трошки більший шолом, ну і виспатись. Збільшувати шолом буду в ось цьому місці. Для цього намалюю ще одну деталь, використовуючи вже наявні. Після довгих роздумів з сантиметрової єви вирізала такі простенькі деталі. Їх довжину і місце приклеювання я визначила на собі біля дзеркала. Після цього збоку шолом став дуже закритим, і щоб це виправити, відрізала спочатку ті шипи і згодом частину шолому. Далі в дуже геніальний спосіб я зробила потрібну мені викрійку, просто намалювала її на собі. Зробив основну частину шолому, час братись за піки. Їх роблю по викройкам з трьохміліметрової єви і лише чотири самі маленькі я просто вирізала з товстої єви. Це не дуже швидкий процес і приклею на контактний клей. Так виглядає шолом на даному етапі. Ось тут збоку я промазала клеєм і ніби як защипнула лишнє, щоб шолом краще сидів на мені. З попередніх робіт я зберігла такі обрізки у вигляді трикутників, і вони мені зараз дуже будуть доречні. На цьому етапі час відшліфувати зрізи. Це і раніше можна зробити, але краще не пізніше, ніж зараз. Також замість шипів, яких вже немає, зробила ось таку деталь. Вона більш схожа на оригінал.
Так, знадобиться мені водичка. Така ось у стаканчику, небагато. Так, і ось така самозастигаюча пластика.
Вона дуже легка і дуже м'якенька. І легко з нею працювати.
Зафіксував зручно шолом, пропрацьовую дрібніші деталі, переходи між ними та роблю більш гостріші піки. Ніяким клеєм додатково не промазувала. Починаю робити все згори і на самий кінець залишаю найцікавіше – передню частину. В принципі, важкого тут нічого немає, треба лише виділити декілька годин свого часу. По центру шолома знаходиться кристал. Такий можна або в магазині пошукати, або зробити самостійно зі смоли, як у мене. Колись наробила їх багато і тепер хз куди їх дівати, тут хоч один використала. Кристал приклею до трикутника, тут краї вже відшліфовані, і додаю дрібні елементи. Паяльником навожу візерунок. Щоб прибрати рельєф самої Єви, її потрібно прогріти будівельним феном. Тут магія прямо на очах відбувається. Побілів шолом від акрилового ґрунту, або як альтернативу можна використовувати гумову фарбу. Далі надаю текстуру за допомогою відповідної пасти. Акрилова фарба Metallic п'ятдесят два чудово підходить для цієї роботи. Тінь зробила, додав в цю фарбу трошки чорного. А також в місцях, де я випалювала, промалювала чисто чорним кольором. І на фінал покриваю це все глянцевим лаком.